Від 15 гривень до 25. Стільки коштує молода картопля на ринках Рівного. Купують її у місцевих фермерів.
Картопля наша місцева з Гощі. Беремо ми постійно тут на місці, в оптовиків. Ціна доволі прекрасна, є 25 велика, гарна, є меншенька 15, на любий смак та гаманець.
Продавчиня Анна купує картоплю фермерів села Горбаків. Каже, попри негоду, що вирувала останні кілька місяців на Рівненщині, ціни адекватні. За кілограм просить 20 гривень.
Це дощі були трошки, то вона грязнувата, а так не повинна вона впасти в ціні.
А загалом ви купуєте, так, в когось з людей?
Да.
І що кажуть, якось повпливали оці негоди, які були на врожаї?
Звичайно, повпливали, бо дуже багато така неякісна. А так, надіємося, що все буде добре. І буде ціна не підніметься, і урожай буде хороший.
Пані Галина продає картоплю, яку сама вирощує. Каже, має небагато полів. Кілограм вартує від 20 до 25 гривень, залежно від сорту картоплі.
Така й була, ціна така довго тримається. Ціна довго тримається така.
Ви казали, що зараз самі вирощуєте. Хороший врожай цього року чи
Врожай хороший, якщо не погниє, то хороший врожай.
А який сорт картоплі у вас?
Який сорт, як це, червона білороса, а біла, як це вона називається? Тайфун чи як, якось так вона називається.
Рівняни молоду картоплю купують із задоволенням. Ціни вважають прийнятними, хоча пенсіонери їх все ж називають зависокими.
Знаєте, так як для мене пенсіонерки, то ціни так кусаються, що я не знаю, як від їх утікти. Але не можна втікти, бо тому що треба щось їсти кожен день.
Судячи по тому, як вона цього року і погодні умови, то дуже смачна. І головне, що вона дійсно смачна і за нею доглядають. Так що можна їсти.
А ціни не кусаються?
Ну, кусаються, для пенсіонерів завжди ціни кусаються, але терпімо.
Для мене недорого, я не знаю, як там.
Нормально вроде.
А по скільки купували?
Ну, по 20-25 гривень.
То, в принципі,
Так, в принципі, можна жити.
Купував молоду картоплю. Була по 30, потім по 20. Зараз може по 15, але картопля трохи дорога. Треба трошки, щоб ціни знизились.
Да, купувала. Ну, нормальні ціни, як на продукти.
Загалом, за даними Мінфіну, у червні молода картопля коштувала в середньому 47 гривень за кілограм, у липні – 28. Однак, якщо порівнювати з 2024 роком, то нині картопля дорожча, ніж у торік. Владислав Стецюк, Олег Шаламай, новини Рівного.